Слава Україні! Сьогодні дорога на Межигір'я була заблокована міліцією і невідомим транспортом. Більше того, цю загородку охороняли невідомі люди в чорному з кійками. Коли ми попросили їх представитись, вони не назвали своїх імен. Один з них сказав, що вони належать до міліції. Таким чином, очевидно, було як мінімум порушено закон про міліцію і багато інших законів. Знаючи це, ми, тобто я, Бригинець, Яворівський і Марія Матіос, три депутати, звернулися до місцевого прокурора пана Чуніхіна з вимогою терміново прибути на місце і зафіксувати злочини. На жаль, він, пообіцявши прибути, так і не прибув. Тому я звернувся до генерального прокурора, щоб він розібрався з бездіяльністю своєї прокуратури. Ми розуміємо, що толку від цієї прокуратури ніякої, але закон є закон. Я, як народний депутат, на жаль, не можу відсторонити прокурора від виконання обов'язків, але принаймні я можу написати правду про те, чим він займається. Слава Україні! З святом вас! Вітаю вас з Василем! Сію, сію, посіваю. Нового президента нам всім бажаю.